Як визначити, що жінка просто пограла з твоїми почуттями? Оце дуже часто таке було.
Сказати їй, що ти її кохаєш. І зразу зрозумієш.
Або спитати. Спитати, ти пограла з моїм почуттям?
Да, напряму.
Вона каже, да.
Ти реально пограла моїм почуттям?
Ні, ну як це? Ні,
Ні, ти скажи мені, ти скажи мені.
Або в пісні.
ні, просто якщо серйозно, то ти все одно відчув.
Ти пограла.
Ну, я, наприклад, завжди відчуваю, що хто грається, а хто ні.
Твоя нормально.
Ніколи не кажи бодібілдерам, що вони схудли.
Схуд, да?
Це антикомплімент.
Я не такий бодібілдер, не переймайся за це.
Серйозно? А як, чекай, набір маси і згонка, як?
Ні, просто, ну, всі, типу, розстраюються.
Ні, вони
Ми всі
А, якщо худий, типу, то значить, типу, ти ну, хірово.
по життю набирають.
дрищуватими.
Ні, дивись, у професійному бодібілдингу немає такого там набір чи сушка, є становитися краще. Набір це сушка, це у...
У футболістів.
А ти одразу, да? Тобто, якщо знайомишся, все, типу.
Я одразу видаю. Я видаю все вообще, що в мене в житті є, і що в мене було, і що в мене буде.
8 разів розлучений.
І я вже, да, я вже.
Потім пройшлися, поняв, там від Печерська до Хрещатика вже все розказав.
Троє дітей.
Да, я тупо все своє, а знаєш цю історію, а знаєш цю. А я, кстати, там вообще і розповідаю все, і потім перевіряю, зі мною хочуть бути чи ні. Якщо хочуть, то це моє. <laughs>
І як в останній раз вийшло нормально?
Бо після такого, ну я б навіть не Да.
А, тупо на слабо бере постійно.
І як в останній раз нормально вийшло?
Да, ну як бачиш.
Ти тренуєш зараз там дівчат, хлопців?
Я треную тільки онлайн.
Тільки дівчат.
Ні, тільки онлайн і тільки дівчат. Тобі пишуть багато дівчат в Інстаграм, там, типу.
З чого ти взяв?
А?
З чого ти взяв?
Чого багато?
Звідки це вообще? Звідки це слово?
Займаюся в спортзалі і там лайкнув якусь дівчинку, яка там, типу, теж займається. При чому ти в стосунках?
В чому вона? І де вона?
А бувало, що я ціленаправленно йшов.
В чому вона? Блін, в рицарському цих доспіхах стоїть.
А, Купальнику, якщо, то да, ну це так собі, чесно кажучи.
Ну, типа, ні, ну я просто.
А якщо ну це там знайомо, ну що я не лайк не поставлю, а воно сидить, думає, оце козліна, не можу лайк мені поставити. Ну, мені...
Я вважаю так.
Ну що там,
Сидить і думає.
це безкоштовно.
Ти реально сильний, да.
Лайк.
Віталік, розкажи, будь ласка, про свої музичні твори зараз. Що і як. Я знаю, що ти достатньо нещодавно розійшовся зі своєю дівчиною.
Да, розійшовся і, в принципі, зараз все віддаю в музику, да, і ми зараз готуємо багато класних пісень, де я розкриюся по-новому для людей, більш чуттєво, більш відкрию себе.
Музиці. Ага.
Буде трішки інший Островський, і розкажу про своє дитинство, про своє життя, те, що я переживаю зараз.
Я коли чув цей трек твій після розставання, то його десь, ну, буквально, не пам'ятаю, може місяць тому чи скільки, плюс-мінус.
Да, десь так.
Теж дуже чуттєва робота була, і ти зараз вже пережив всі емоції? Чи так?
Зараз вже пережив, ну воно все одно все уходить в творче русло, і ми багато зараз працюємо. От молоді ж мені пишуть музику і...
А ця музика, вона, ну, дуже сильно буде відрізнятися від того, що. Ну, від раннього Островського.
Так, сильно. Ну ми зараз робимо.
Ну, чекайте, це ж не буде там, типа, театр, да
Ні. Це буде та сама енергія, але вона більше вже
Ні, це не буде так. Як би там не
ти
про.
хотіли. Да.
хотіла, ні?
Ні.
Бля, ні, ну, ні, теж не це,
Дівчина Оля.
Вона буде
бля.
Ні.
драйвово, але просто більш емоційно, більш чуттєво.
Ага. Зараз багато хто онлайн тренується. Ну, типу, от просто там зручно, да, щоб там не ходити в зал. Але мені здається, що онлайн.
Ні, в зал треба все одно ходити людині.
Актовий зал.
Ти так кинув гроші, на дивані сидиш,
З спальні в зал, там раз з кухні в зал, то й все.
Зі спальні в зал.
худнеш.
Як ти поясниш, чому не купив подарунок на її день народження?
Бля, ну то.
Бабок
Блядь.
Бабок нема, бабок нема.
нема! Ні, я так, знаєш, як Ваня.
Мала. Ні, така.
Бля, ні,
Бля.
Мала.
якщо чесно, тут просто.
Мала, я артист.
Тут неможливо якось
Я артист, ну.
Я український артист, все нормально.
пояснити.
Ну, блін, концертом.
Тут неможливо пояснити, ну реально ніяк.
Ну навіть якщо грошей нема, ти не можеш зробити так, що от в тебе вообще прям 0 гривень.
Ну.
Ну, а типу, є в тебе.
Так. Або просто увагу, там, не знаю, зліпі з пластиліна, блін, щось.
Ні, да,
<laughs>
Конечно.
все, що завгодно можна зробити.
Шкатулочку якусь подаруй.
Квіт нарви, що завгодно. От, типу, ця дешева романтика 90-х хоча б, типу, де все.
Татуху набий за ім'ям. Все, що хочеш.
Ну, да, це нормально.
У нас один знайомий так зробив.
У мене були в житті дівчата, які, ну, вони відверто не казали про це, але, типу, по їх
Дієм.
вчинкам, діям я бачив, що вони не хочуть стосунків. Типу, секс, да, прикольно. Ну.
Та, звичайно, це на якомусь рівні енергетичному відчувається. Якщо в тебе є певний досвід, і якщо ти адекватний, правильно?
Слухай, ну може у них є просто. Я знаю, я знайшов відповідь.
А ну давай.
Значить, це ті люди, у яких є вже стабільність, якийсь папік, бабки дає, а вона просто хоче трішки.
А вона така: ой, а що ти на вихідних, до речі, робиш? Може, в кіно з тобою сходимо? Блін, мені там треба поїхати кое-куди.
Ага. Слухай, ти спитай у нього, продюсер є в тебе? <laughs> Скажи, в мене є. Тільки в мене там в чомусь другому. А в тебе в чому?
Я провалив важливе інтерв'ю, бо був п'яний.
Я провалив стільки інтерв'ю. <laughs>
Давай, своє
Ну, було, напевно, дуже важливе інтерв'ю.
найхіровіше інтерв'ю своє.
Да, всі. <laughs> Да я жартую, ні. Ну, там перші самі інтерв'ю. Це просто якийсь жах, там вообще щось розповідав все, що міг, і все не впопад.
Ну, у вас не було такого, що воно ви десь на інтерв'ю і трішечки не в стані?
Було.
Просто в мене таке було один раз, і мені дуже-дуже-дуже стидно, бо це взагалі це було.
Ні, у нас інтерв'ю
Я не знаю, як стидно.
В
ніколи не було так.
Коротше,
нас точно не було. Тобто бувало, що ти втомлений, бувало, що не виспаний, а навіть з бадуна не було. Тобто не то, що от прям п'яний, а от.
Ми відповідальні дуже. Ми такі, якщо щось важливе, ми завжди ставимося.
я дуже відповідальний, але у нас була просто допрем'єрний показ, коли з НК. Гріхи.
Він не міг розмовляти!
Що, накидався нормально, да?
Да, і я вообще...
Та це дуже смішно було.
Ні, так я... Да, я просто Не пив, от прям, типу, коли ми там виступали, я не пив, і я зі всіма спілкувався і кажу, блін, я не п'ю, бо треба все зробити. І тільки там ми все.
А вони такі, да-да, розкажи,
Да.
Тільки закрилася
розкажи.
Да, тільки закрилась презентація, почалась музика просто там діджейська, і я як накидався, як в останній раз просто, знаєш, коли цей терпець, типу, коли ти чекаєш,
презентація.
Да.
чекаєш, чекаєш, і я просто вже все там, негроні, тут, туди, сюди, і...
Нігроні?
Да ти монстр.
Ні. Та я маю...
Да ти крутой!
Блядь, випий хоча б, блядь,
А віскі сауер, а віскі сауер.
Це вообще дороге.
випий, блядь, 5 негроні, і що з тобою буде?
Ого.
Ну, коротше, і оце, це ти, я п'ю, п'ю, і розумію, що я вже кудись їду на якусь хату, я вже там... І все, і так вийшло, що я приїхав на інтерв'ю, у нас на 8 ранку було інтерв'ю, і я сижу просто, пам'ятаю, в камері, вообще отакий.
І розмовляв ось так от, просто ніби
Да, да. Ну, як звичайно, <laughs> але по очам було.
його вижили тільки що.
Чи може жінка любити двох чоловіків одночасно?
В якому сенсі любити? Поясни. Фізично, ну, можна.
Дивися.
Фізично я бачила відео, де можна і більше.
Я ж зараз сама пишу собі текста. І дійсно, от якщо не писати про те, що ти відчуваєш, в мене виходить от якийсь сюр, я йду по дорозі і побачив кирпич. <laughs> Ну, типу, да, а по-іншому, а як це взагалі зробити?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Умовно кажучи, що є такий варіант. Одного я люблю, бо дуже, от, ну, дуже класно все. Отак відчувається, як шелестить. А другий смішний.
Оце точно по-жіночому.
Ні, ну так можливо, да. Ну, тоді, ну там не про любов тоді.
О, бачиш, бля!
<laughs> Да. Ну, типу, там ти любиш гроші, а не чоловіка.
Почекайте, мені не, ну, мені просто...
Хорошо, почекайте, давайте так. А як вам оця ситуація, де живуть втрьох? О, наприклад, що є? Я бачила такі пари в Тіктоці, в Інстаграмі, де умовно, да, дівчина, і в неї два мужика. Я бачила американку таку. Вони живуть разом.
Чекайте, в сенсі.
Ну, типу, це ми...
Ну це ж не... Ну.
Можливо, вони люблять дещо те, що можна тільки втрьох, а
Да.
Але я чула, що вони, ну, умовно, вони транслюють.
вдвох не виходить.
Це я дивіться, я не за то. Це я не за. Ну, я ж розумію, що таке є. Що? У мене ні одного нема, що ти ага, блін. Ні одного!
О, Вадима бери.
Ось ти тут тільки що його вибрала вже.
Даже от такого нема даже. Понімаєш, нема.
Я в натурі була твоєю фанаткою.
Блін, блін, це так приємно.
От прям в школу. Це ще знімалось, коли я в школі навчалася.
Угу.
І у нас вся школа наша дивилась. А ти дивилась школу? Я кажу, ну да, я Ніка.
Боже, я така стара.
Клас. Я така стара. Боже, а я тут
Знаєте, до мене інколи підходять і кажуть: "Боже, Іра, дякую тобі за дитинство". Я така: "Клас".
Боже,
дуже, дуже приємно, да.
Да. До мене підходять вже з дитиною такою, вже практично як я, і кажуть: "Ми виросли на ваших піснях".
А я тут одна малолетка, да, серед всіх вас?
А тобі
Ну, ось буде 22 через 11 днів.
Так мені 22.
Да? Ні, ну мені 21 зараз поки що.
Ну, мені навесні буде 23.
Ну, мені не хочеться казати про свій вік.
Скажи, да, Чоловіки люблять скромних, а сплять із розкутими. Чому так?
Вони брешуть.
Ну, не знаю, тому що всі люблять секс. <laughs> Оце як тобі. Давай так, Вадім, от ти яких любиш? М?
<laughs>
Яких любиш і з якими спиш?
Скромних.
Скромних
Що? Таких, як ти, тільки що застіснявся.
Ні, ну типа, мені подобаються дівчата, ну, типа, ну, скромні, реально.
Я ангел.
Скромно.
Це типа так скромно, а в постелі така іменно.
<laughs> Ураган.
Да?
Ні, ну це ж вже, ну, по-іншому вже.
А що ти застіснявся?
Мені здається, питання у впевненості. Умовно, якщо чоловік кохає жінку, то йому не важливо, вона скромна чи вона розкута, йому пофіг. А якщо він її не кохає і він умовно вибирає ще в процесі, то не впевнений, скоріш за все, чоловік вибере собі скромну, бо йому буде здаватися, що вона не подивиться. поняв?
Вона буде зручна ще для нього.
Хоча оця скромна в першу чергу може потім піти наліво.
Коли мені подобався хлопець, я прям, ну, цілеспрямовано лайкала його профіль. Так. Типу, в мене, ну, я хотіла, щоб він звернув на мене увагу. Тому я думаю, що є чоловіки 100%, які також роблять ці кроки для того, щоб звернули на них увагу.
Я вважаю, що з галочкою дуже сложно не замітити.
Ну.
Слухай, але у мене, от коли той колишній чоловік лайкав, він це просто робив, типу, ну просто взагалі вообще, тобто
Диви, щоб ти не путався, про чоловіка у мене був один чоловік, і це не Парфенюк. Тобто я ж була заміжня вже. Це не про Парфенюка, якщо що.
Ага.
А він був достатньо у мене старший, такі дуже такі розумні.
Оце саме він лайкав.
Да, саме він, типу, він так, ну, окей.
Краще бути з ким там вовком, чим овечкою. Ні, як оце Волком в овечій шкурі.
Ну, ні, ти правильно сказала, що з Волк в овечій шкурі, да.
Я, блін, з цими так смішиш. Я забуваю поговорки.
То може їх не кажи просто.
Ні, мені треба. Я якщо не згадаю, мені буде погано.
Мені просто цікава ваша думка, от зустрічатися от з кимось. Ну, типу, я розумію, що в тебе був вже досвід. Чи хотіла б ти знову зустрічатися з кимось, там, з блогерів, з медіасфери, ти, Уляна, от як ти ставишся в цілому до стосунків, якщо це людина саме з нашої сфери?
Коли він не веде інсту, вообще зачот.
Бо я просто, ну, типу, для мене це табу.
Тоже.
Хлопці з медіасфери, співаки, хто завгодно, ніколи, ні актори, ні.
Ну, я теж для себе зрозумів, що, типу, медійна, типу, дівчина, це, типу, дуже
Хтось повинен бути один.
Ну, от да, я теж про це думаю, тому що ти знову ж таки 3 роки вже сама.
Фактори, що точно ні. От умовно. Ну, от поганий хлопець, red flag, да.
Red flag, типу? Ну, для мене це в першу чергу грубість.
Так.
Це якщо він грубить, ну, навіть якщо він з мамою спілкується, типу, грубо, для мене це вже табу. А друге, це оце, типу, я не бачу сенсу в квітах. Це теж табу. А третє, це, напевно, якщо він.
А взагалі, типу, не бачу сенсу.
Ну да, типу, знаєш, ну, нашої.
Типа ромашки хуйня, отакі.
Давай переспимо, але, ну, ти ж розумієш, рано, ранок буде ранок, типу, да, і так, типу, аля, ну, все, до свидання.
Так, а інколи буває, що ви тільки закінчили, він вже викликає тобі таксі.
Отак ніхто не. Або та, ну,
Ну, навіть до ранку не чекаєш, просто їдь. Ну, типу.
Ой, у мене там.
І це прям реальна історія.
В мене там студія.
Ну, в мене є, да, знайомі, які це розповідали. Це було моє улюблене.
У мене там студія. Я зайнят.
Що, типу, от вони прийшли з клуба, ось вони вже в ліжку, ось все закінчилося. Вона, понятне діло, не <laughs> закінчила нічого. Це дуже класна історія, звичайно. І він викликає їй таксі, їдь додому, зай.
Чому чоловіки насправді бояться розумних жінок?
Бо мужики тупі. Ні, ну не всі. Ні.
Реально, отак просто взяла, отак, отак, на!
Ну, розумію, ну і що? Ну, по-перше, частково я так вважаю, понятно, що це умовно заради жарту, але умовно, тупий чоловік, ну, от,
Ну що для тебе можна одразу, що таке тупий?
а двері в яку сторону відкриваються?
Двадцятку гривень піднімаю в місяць. І знаєш, і в п'ятницю собі півко і фіфа.
Да, може він пишається цим.
Але от завжди в такій ситуації питання до хлопця, чому він забороняє? Бо це завжди не про дівчину. Вона має право показувати себе. Ну, це естетично, це красиво, жіноче тіло – це клас. А чого він забороняє, чого він, ну, це треба вже розбиратися з ним, питати в нього, які в нього травми і чого він так боїться цього.
Ну да. Да. Мені подобається, коли чоловік платить за мене, і я не бачу в цьому проблеми.
Тоже не бачу. Кайф.
Вообще не бачу.
Нормально.
А 50 на 50.
Це діло кожної людини, типу, насправді.
Максимум 50 по 50, поняв?
Що робити, якщо хлопець любить жити за чужий рахунок?
Блін!
Мать його вши!
Дівчата, ось на секундочку три дівчини, які заробляють на своє життя самі.
А в мене колишній, от, ну, якийсь період я прям купувала йому речі, купувала йому одяг, дарувала йому дорогі подарунки, купувала продукти додому сама, ну, типу, він приходить на вечерю, я все купую, все облаштовую. Подорожі їздимо за мій рахунок. І я така думаю, ну я ж молодець, я ж така хороша дівчина.
А коли ти зрозуміла, що це, типу, не ок?
Ти мама.
Ну, тільки в наступних стосунках, коли зрозуміла, що, виявляється, про тебе теж можуть піклуватись, тобі теж можуть дарувати подарунки, і що може бути це взаємно.
А дарувала подарунки, щоб отримати чоловіка?
Що? Що?
А що ти дарувала?
Коли розстались, я подарувала Chrome Hearts очки, а вони мінімум 3500 євро коштують. Він приїхав, я кажу, ну ось тобто у нього ж день народження, я кажу, ну ми все ж таки розсталися, але я б хотіла б тобі подарувати ці окуляри. Боже, ну не стоїло, але типу, спасибо.
Спасибо, дура.
Да. В мене муха.
Я не можу, коли за мене сплачує чоловік. Я сразу, блін, я, наверное, буду меркантильною. Я бігу отак от просто плачу за мене.
За пляшку води.
Наприклад, я не можу, мені хочеться бути тупішою за свого чоловіка. От мені реально хочеться, щоб він був розумніший.
Слава Богу, що це легко.
Якщо буде розумна, я.
Спасибо, Наталі.
На, дивися! Чи має жінка зберігати цноту до шлюбу?
Ну це має, мені подобається.
Має, має.
Вона нікому нічому не має. Ну, моя думка така, що якщо ти хочеш виходити заміж, в постілі ви також маєте бути сумісні. А якщо, типу, ну, знову ж таки, вибір кожного, є питання релігії ще, оці є якісь сімейні питання, все що завгодно. Якщо з цим плюс-мінус, <laughs> допоможіть мені сказати це правильно.
Скажіть, я перший раз просто. Я, ну, саме тут.
Ні, ну, в плані До шлюбу треба зрозуміти, чи підходите ви один одному в постілі, тому що це питання і лібіда в тому числі, і в тому, хто скільки тримається, кому
не про те. Ну да.
А може, не підходять друг другу.
що потрібно. Да.
Якщо ви не підходите, то все, це стане потім проблемою.
Ви просто не вирішите це.
І развод, і ти вже все не цнотливо.
Який сенс? Куди ми йдемо?
Нормально один раз запитати, але ж є дівчата, які задовбують тим, коли зробиш, коли зробиш.
отак.
Ні, кожного ранку.
І багато таких.
<laughs> Знаєш, поїхали на каву. Почекай. Так, а ну давай, відчитайся. Що ти маєш там мені зробити? Пропозицію.
Або зранку вже прокидається і така йому на, сюди.
Бачиш, пусто! Бачиш, пусто! Не має такого бути.